Вітаю вас! Ми сьогодні знову в селі Тетерівка, що під Житомиром, будемо продовжувати нашу епопею, боротьбу за воду. Нагадую, у нас, хто дивився минулу серію, не вийшло по причині під бетоном. Вода із кондуктора при гідробурінні не виходить, а рве під бетон. Я думав, тут шар метр двадцять, тут, тут шар невеликий, тут, в принципі, пустота йде, повністю пустота. По-хорошому би розбити бетон, но замовник проти цього. Тому якось будемо виходити із ситуації. Думаю, замість півтора метрового кондуктора заженемо двохметровий і спробуємо, і спробуємо бурити. Якщо не буде виходити, покажу, є план Б. Минулого разу ми тут розвідали до шести метрів. Іде отакий чудовий, на шостому метрі починається водонос. Ну, я думаю, що якщо метрів на вісім нам вдасться тут зайти, це буде перемога. Так, для буріння нам знадобиться чимало водички. Тому воду будемо тягнути лінію з того будинку. До речі, власник будинку мені писав, питав, чи вийде в нього. Получиться, якщо не отак, як тут. Бурить зверху взагалі не проблема. Дві години і скважина готова. Е, написав замовнику, що хочемо спробувати другий раз все-таки дійти. Е, але вже людина наняла людей копати колодязь. Ну, видно, щось пішло не так. А що пішло не так? Високо ґрунтові води і все валиться. Будь ласка, по таких пісках колодязь копати — це дуже неправильне рішення. Тим паче питання підведення з такою ґрунтовою водою залишається відкритим. Що за безсинки треба заводити під фундаментом, глибина метр двадцять. Що від колодязя треба вести, все рівно. Тому спробуємо знову. Отака ситуація там. Там просто нема ґрунту. І воно вся вода рве сюди. Ну, попробуємо глибше загнати, побачимо, що з цього вийде. Ну що, так вийшло. З помощью кувалди і чиєїсь матері загнали, хрен тепер їх хто витащить оттуда. Значить, спробуємо бурити обичним розміром. Якщо вдруг не буде виходити із забоя вода, Тоді перейдемо на широкі штанги. Зараз покажу. Ну, це план Б. Значить, широкі штанги ось такі. Полтора дюйма. І будемо обсаджуватися уже сквозь бурову колонну. Для цього було заздалегідь зроблено фільтр із поліамідної сітки. Прямо на трубі. Ось такий вузенький, бо фільтр чулок там не пройде. З підмоточкою все як положено. Наповняємо водичкою. Три метри зайшло, без проблем, поглощень практично нема, кондуктор держить. Третя штанга зайшла. Ох, даже не встигає пісок перетікати. Виключай. А що таке? Одна забита труба. Щас будемо бачити. В общем, з горем пополам зайшли на сім з половиною метрів. Десь чотири з половиною прослойка гравія, яка обрушається постійно. Валить. Ну, мені кажется, дошли до водоупора. Ну і гравія, соответственно, туди насипало. Ну, пісок. Пісок ось такий. Ми будемо обсаджуватися. Обсаджувати будемо паралельною обсадкою. Спочатку заводить наш фільтр, а потім вже доставати колону. В общем, з другої попытки з паралельною обсадкою не получилось. Дошла до п'яти метрів труба і стала. Подимали до того місця всю колону і разом з колоною заводили трубу. Гравій, гравій обсипається, не дає, не дає пройти. В общем, по таких місцях на суху з жолонкою саме ідеальний варіант. Ну, таких місць не дуже багато. Тому будемо користуватися все-таки гідробурінням. Підключились. Водонос стартанув. Зараз виводить буровий раствор. Спробували водичку на смак. Трошки чувствується привкус металу. Ось закип'ятили, не пожовтіло, значить, не дуже високий вміст. Нормально. По металу, ну, як нормально? Звичайно, перевищення є, але, але сантехніка рижа не буде від такої води. І так, відро дванадцять літрів. Хтось мене питав, який в Тетерівці буде дебіт. Під полів чи вистачить. Ну ось дев'ятсот ватний насос, дванадцять літрів набирає за вісімнадцять секунд.
Так, треба порахувати. Ітого дві тонни чотириста літрів за годину. Ну і ще він відсотків двадцять обично додає при розкачці. Отаку гору піску ми намили із скважини, і його весь треба вернути туди. Трубу затампонірували, пісок це ще буде сідати, і тоді вже буде додаватися решта. І так, наша робота закінчена. Ось скважина, ось насос, ось вода. дві тонни чотириста літрів за годину. Дякую за увагу. До побачення.